Вже хлопчик в шоломі, мама вже важко доганяє його. Вже навчився повертати. Все добре. Отак пацан вже жене. Пацан, я ж тебе не дожену. Привіт, як справи?
Бі-бі!
Бібі. Ще сюди бібікалку тобі треба. Вже мама важко доганяє. Вже навчився повертати. Я вже самостійний. Тому шолом на голові. О, що то сталося?
Ти впав просто.
Точно впав? Щось не дуже.
Та я повалив самоката і впав.
Ага. То що, вставати будемо?
Типа.
Та, ручки по... Ой, то, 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 то що то таке? Ручки потруси. Все добре. Погнали далі.
Наверх.
Що таке? На велосипеді задивляєшся?
Угу.
Угу. Кататися будеш на велосипеді? А педалі крутити на ньому будеш?